Дівчатка, вітаю! Сьогодні буду ділитися відгуками на один з найулюбленіших брендів для волосся Доктор Фохеа.
Одним з
Обов'язкових етапів догляду в мене є пілінг для шкіри голови, котрий я використовую раз на десять.
днів.
Саме цей засіб отримав безліч рекомендацій спеціалістів для ефективного відлущення та ретельного видалення себуму, покращення кровообігу та для здоров'я і краси нашого волосся.
Покримо. Ся.
Далі йде зміцнюючий шампунь з ліпосомом, один з кращих варіантів, що не шкодить самій довжині волосся.
Ся.
Запатентована формула, що делікатно очищає, залишаючи довжину максимально неушкодженою та живою. І маю дві дуже круті масочки.
Ою. Ке.
Перший оздоровлюючий варіант підходить як для шкіри голови, особливо коли підвищена чутливість або є дискомфорт після миття, так і для розгладження без обтяження. Але сьогодні обираю масочку-кондиціонер, що просто перетворює волосся на шовкове полотно.
Тяження. Но.
Інноваційна формула, що діє за принципом ламелярної водички.
Ке.
двадцять амінокислот, гідролізовані протеїни шовку, колаген, кератин, декспантенол та багато іншого.
Го.
Наносимо на саму довжину, додаємо водички та робимо емульсію. І обов'язково протягуємо гребінцем.
Сем.
Якщо ніколи такого не робила, обов'язково спробуй, підвищуєш ефективність своєї масочки.
Ке.
Але обирай якісну щіточку, щоб не травмувати своє волосся.
Ся.
Тримаємо ще п'ятнадцять хвилин і змиваємо. І вже тут відчуєш ефект, наскільки м'якеньким, гладеньким стає твоє волосся.
І. Ся.
Ну а ця бутилочка в мене з'являється двічі на рік.
Рік.
Стимулюючий тонік проти випадіння волосся.
Ся.
Кращі рекомендації трихологів навіть при андрогенному випадінні.
Ні.
Наношу і обов'язково масажуємо, дівчата, впродовж трьох-п'яти хвилин.
М.
Можна спеціальною щіточкою, а можна ручками. І результат вже за декілька тижнів використання.
Ками.
Ну а якщо мрієш про міцні вії та гарні брови, дівчатка, спробуйте цю сироватку.
Таня. Амко.
Мультипептидна формула з біотином, кофеїном, екстрактом пивних дріжджів.
Ф.
Все це доктор Фохеа. Досконалі формули, співпраця з трихологічними центрами, строгі стандарти та круті результати.
Ну а нати.
Наші консультанти підберуть засоби, враховуючи потреби саме твого волосся. До зустрічі у МіМіМі!